Це мій Triumph Tiger 900 Rally Pro. Він спеціально створений для того, щоб їхати куди завгодно і не перейматись наявністю доріг. Власне, для цього я його і купив. Надивився ото Ютуба з усілякими мотоподорожами крізь хащі, гори, пустелі, з палатками і вечерею на багатті. Це розблокувало моє дитяче захоплення проєктом Discovery Long Way Round, де Юен Макгрегор і Чарлі Бурман їхали довкола світу своїми гусями. Чорт, ці чуваки герої! Коротше, я зрозумів, що хочу бути як вони. Звісно, Крісом Берчем або Адамом Ріменом мені вже ніколи не стати, а з іншого боку, мені й не треба хірячить на задньому по гребню гори. Поки що. Та от несподівано, щоб стати adventure-райдером, недостатньо купити adventure-мотоцикл. Тут рішає skill, курва. А skill не купиш. Я думав, що туторіали з Ютуба і вилазки на TED швидко мене прокачають. Та, на жаль, я помилявся. Я виїжджаю майже кожні вихідні, пробував різноманітні вправи, тренуватись самостійно. Звісно, прогрес є, але не такий, якого б я хотів. Невдачі призводять до страху, страх до помилок, помилки до нових невдач. Іноді здається, що я навпаки відкочуюсь назад. Тоді я вирішив звернутися до професіоналів. І, як завжди, алгоритми Інстаграма відчули це раніше за мене. Підсунули мені рекламу тренінгу Enduro Camp, в якому я взяв участь. Вітаю, шановне товариство! Я Жора, ви на каналі Catharsis ПХПшника, і сьогодні я поділюсь своїм ендуро досвідом. Суботній осінній сонячний ранок. Я домовився з інструктором, що буду на своєму мотоциклі, але якщо буде занадто складно, то візьму в оренду один з його ендуриків. Врешті, в реальних умовах мені доведеться своїм мотоциклом давати ради, тож і тренуватись краще на ньому. Скрутив дзеркала, витягнув гумки з-під ніжок, спустив тиск, готовий до випробувань. Зібралась група. Кожен розказав пару слів про себе і як докотився до такої житті. Інструктори Маріуш та Еліза розповіли про себе, про мотошколу, про техніку безпеки, територію і взагалі чим будемо сьогодні займатися. І одразу до справи. Перша вправа – вісімка. Маріуш розповів, як правильно тримати колінами мотоцикл, як переміщати вагу і куди дивитись. В принципі, нічого нового. Я про це вже знав з відосів на Ютубі, практикував і думав, що роблю як слід. Але от несподівано виявилось, що ні. Тіло зажате, коліна не працюють, таз не зміщується. Як результат, дуже нестабільна поведінка мотоцикла і фейли.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть, притормажуй. Ой, його рот.
Інструктор бачить помилки зі сторони і допомагає швидко їх виправити. Сам би я хизи скільки часу витратив, щоб допетрати. Правильна техніка швидко дає результат. Почав активніше працювати колінами, завдяки цьому таз почав зміщуватись назовні і балансувати стало в рази легше. Через пару спроб я вже можу їхати стабільно.
Great success.
Щоб закріпити результат, поїхали в дуже щільний технічний ліс. Через специфіку керування мотоциклом для повільних точних маневрів необхідно прецизійно працювати зчепленням, газом, гальмами і тілом для отримання балансу. І все це одночасно. Провтик по одному з критеріїв, і мотоцикл їде куди хоче сам, а не куди потрібно тобі. А тут сантиметри до керма і слизький ґрунт. Навіть не знаю, чи проїхав би тут раніше, хіба що може сидячи, зараз почуваю себе набагато впевненіше. Так, були падіння через недостатній контроль газу, але прогрес вже є. У тигра довгі передачі, все ж це мотоцикл для подорожей, тож на низькій швидкості доводиться постійно притримувати зчеплення. Через це дуже швидко ліва рука забилась і контроль зчеплення став ще гірше. На території є ділянка з глибокою грязюкою. Не знаю, звідки її тут так багато, може сонечко ніколи сюди не потрапляє. Дуже слизько. Тут гума рішає, але не моя. Один з учасників на таких же покришках відмовився їхати. Я, звісно, поперся. На спідометрі 50, а мотоцикл майже стоїть на місці. Ніжно відкривати газ тут не поможе. Тут треба прям хірячить, іначе без шансу. Треба надати належне, хоч Scorpion Rally STR і дорожні покришки, але все ж на високих обертах самоочищуються і якось вигрібають. Добре, що цього разу ніхто за мною не їхав. Територія дуже вдала для практики, досить різноманітна. Сухий, мокрий, рихлий ґрунт, трава, листя та багнюка. Лісочки, канави та пагорби. Нравиться? Всередині дня тигр вже погладжав кілограмів на 5. Після обіду поїхали на штучну гірку тренувати підйом-спуск. Гірка, звісно, дуже лайтова, але ґрунт мокрий і дуже слизький. Маріуш нас питав, як краще заїхати на цю гірку. Звісно, всі відповіли, що краще ходом. Наступне питання, чи можна заїхати з місця? Я відповів, що можна. Маріуш каже, ну то заїдь. <laughs> Курва, хто мене за язика тягнув? І не можна ж вдарити в грязь ліцем. Зосередився, зібрав всі свої знання, отримані з Тіктока. Треба набрати оберти і швидко відпустити зчеплення, щоб дати мотоциклу імпульс і вилетіть на горку. Так і зробив.
Виїхав навіть трохи боком. Вердикт інструктора: я молодець. Тільки після імпульсу треба було дати трохи менше газу, щоб виїхати на горку без пробуксовки. Потім тренували заїжджати туди-сюди. Нічого такого, але дуже слизько. Хлопці падали, я теж декілька разів був на грані. Слизький ґрунт і непристосована до цього гума тримає у постійному тонусі. Не можна розслаблятись ні на секунду. Сподіваюсь, Санта покладе мені під ялинку комплект новеньких Мітос. Це 100% додасть впевненості. В кінці дня ми ще трохи покатались територію і закріпили отримані знання. Під'їжджаємо до багнюки. Зараз буде гамномьот. Треба попередити людей позаду.
За мной близко не едь!
А він, походу, і так в курсі. Попереду невеличка канава. Завширшки з метр і пів метра в глибину. Нічого такого, але якщо засадити там 200-кілограмовий мотоцикл, то буде та ще пригода.
I nie możesz go ścinać ciężkim motocyklem.
Тут Маріуш пояснює мені, що важким мотоциклом канаву не можна зрізати, бо зад просто зісковзне. Тому мені треба вискочити під прямим кутом і тільки потім повертати, а не як їдуть хлопці.
Tam naprzód, prawie że przód ci dotknie belki i dopiero skręcasz.
Важливо правильно розрахувати швидкість. Занадто повільно, і я не виїду і застрягну внизу. Занадто швидко, і я можу втикнутись переднім колесом в канаву і перелетіти через кермо.
Great success.
Висновки з першого дня такі. Погляд і поради зі сторони дуже корисні і сильно пришвидшують прогрес. Працює принцип 20 на 80. Наче нічого такого космічного ми сьогодні робити не навчились, але сприйняття мотоцикла стало зовсім іншим. Контроль газу і щеплення – моя основна проблема. Треба приділяти цьому більше часу. День був дуже важкий, я фізично виснажений, зато буду спати як дитина.
Прокинувся я з відчуттям, ніби мене били палками. Боліло все тіло. Застарий я вже для цього лайна, але все одно це краще, ніж похмілля. Їхати до кемпу близько 40 хвилин. На трасі густий туман, майже нічого не видно. Їду по наїтію, повільно і обережно. Маріуш порадив мені все ж взяти в оренду ендурік. Треба ж якось дітей готувати. Важкий мотоцикл на дорожніх шинах дуже вибагливий до техніки їзди. Один невірний рух, а таких буде дофіга, і доведеться піднімати з землі 200 кілограмів заліза. Як результат, швидка фізична втома і зіпсований вихідний. Поки пацани будуть кататись, я буду робити станово. А легкий мотоцикл пробачає помилки, його легше втримати, легше балансувати і навіть піднімати. Коротше, для відпрацювання техніки це то, що треба. Почали з вчорашнього лісочка. А спочатку було непросто, мотоцикли дуже різні, і майже одразу я почав відчувати ноги. Конструкція ендурика дозволяє значно більшу амплітуду рухів. Там, де на тигрі я впирався коліном у пластик, тут у мене ще було місце для руху. Трохи розігрілись та поїхали в хащі. Наглядна демонстрація необхідності базової навички підносити переднє колесо. Або можна трохи більше ходу, звісно. Наступна колода вже складніша. Хлопці вирішили не їхати. Я увімкнув режим стада і теж не поїхав. Тепер шкодую. Трохи розігріли себе і мотоцикли, я звик до апарату, переходимо до занять. Вчимось підносити переднє колесо. Це не віллі. Задача піднести переднє колесо, щоб оминути або подолати перешкоду. Пара вправ на баланс, теорія, демонстрація і вперед.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, pickums.
Зі сторони, напевно, виглядало дуже смішно.
You're the apple of my eye.
Стабільності мені добитись не вдалося. Знов-таки не вистачає контролю газу і щеплення під час переміщення тіла. Буду практикуватись вдома. Далі справжнє міні-ендуро. Струмок у глибокій канаві, потім виїзд на гірку. На відео виглядає легко, але на мокрому ґрунті потрібні навички.
Звісно, на своєму проїзді я знов забув увімкнути запис. Звісно ж, я провтикав зняти, як я заїжджав сюди. Але я сюди заїхав. Я щиро радів, що я зараз не на Тріумфі. Не то, щоб він не заїхав, можливо б і заїхав, але ціна помилки дуже висока. Трохи не додав газу і півгодини витягаєш бегемота з болота. Я навіть сумніваюся, що, якщо що, зміг би своїми силами його звідти витягти. На хаскі я дав замало газу внизу, але цього вистачило, щоб виїхати на першу сходинку переднім колесом, і далі вже гума вигрібла. На Тріумфі це був би фініш. В цій ситуації теж довелося б помучитись. Після зупинки на схилі мотік почав ковзати назад. Я тримав його правою ногою і не міг використати заднє гальмо. Але попередній досвід підказав мені, що треба заглушити мотор і гальмувати зчепленням. Знов таки, Тріумф, скоріш за все, я б не втримав, і це була б велика проблема. Спускатись вниз не легше, ніж підніматись, а іноді навпаки складніше. Через досвід важких мотоциклів ніяк не можу позбутись надмірної обережності. Страх покарання за помилки не відпускає. Як та собачка, яку били. Загалом, другий день мені здався навіть легший за перший. Звісно, частково через навички, отримані вчора. Але я вважаю, що 60% успіху – це легкий мотоцикл. Недарма досвідчені райдери рекомендують вчитись на легких мотах. Вони пробачають помилки і дають їх пропрацювати без зайвих страждань, а не пи тебе дрючком за кожен провтик. З іншого боку, болісна кара тигра дуже мотивує не повторювати помилок, і уроки засвоюються дуже швидко. Так, ну, покатались трошки і добре. Пора повертатись. Я дуже кайфанув від цієї гірки. Думаю, може і собі ендуріка купити. От тут би на своїй гумі я б вже точно не впорався. Діставали б мот краном. Виїхав на траєкторію, трохи пристрілявся і без зусиль опинився на горі.
До нас приєднались місцеві райдери. Дорослий мужчина з донькою, якщо я правильно зрозумів. Обидва катаються чудово. Запросили нас показати околиці. Пара швидких прямаків, проїзд через щільний ліс та піщаний кар'єр. Тут досить багато всього насправді. Я відмітив пару точок на мапі, буду сюди повертатись. В кар'єрі досить складний рельєф. Можна легко зіскочити зі стежки кудись в болото і зробити собі гембель. Але я вже тут льотаю без проблем, як батя. Тут навіть є щось типу дитячого мотокрос-треку. Мені підходить, але я вже так втомився, що повзу як равлик. Відпрацьовуємо переїзд через покришки. В ідеалі треба було застосувати раніше засвоєний прийом і підняти переднє колесо. Але насправді такі перешкоди долаються і без. Достатньо розгрузити підвіску.
Great success.
Темніє дуже стрімко, повертаємось на базу. А у мене ще й фара не працює. Як справжні ендурісти, з вибором маршруту ми вирішили не заморачуватись. Поїхали навпростець. Ну так, чисто щоб добитись. Батарейка камери добилась трохи завчасно, та в принципі й цікавого вже нічого не було. У підсумку я дуже задоволений, що підписався на цей двіж. Класний вікенд у хорошій компанії, ще й на свіжому повітрі, фізична активність, то що надо. Це все прекрасно, але все ж моя мета – навчитись їхати своїм мотоциклом. Тому ми домовились з Маріушем, що через пару занять я підкорю цю гірку вже на тигрі. Щоб це зробити, мені доведеться ще багато чого пройти, підготувати себе, підготувати мотоцикл. Але коли я це зроблю, це означатиме, що я можу їхати вже майже де завгодно. Це і є моя ціль. І це стане моїм особистим тріумфом. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Па-па!